Доброго дня, Києве! Знов рада бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня у Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність вищих керівників Китаю цього тижня. По-перше, 30 травня голова КНР Сі Цзіньпін влаштував у Пекіні церемонію привітання та честь президента Об'єднаних Арабських Еміратів шейха Мохаммеда бен Заїда Алі Нахаяна. Цього року виповнюється 40 років від часу встановлення дипломатичних відносин між двома країнами. Сі Цзіньпін зазначив, що ОАЕ є важливим всеосяжним стратегічним партнером Китаю. Сі Цзіньпін зробив цю заяву, виступаючи із програмною промовою на церемонії відкриття 10-ї зустрічі на рівні міністрів у рамках форуму співробітництва Китаю та арабських країн. Голова КНР та Верховний правитель Малайзії обмінялися привітаннями з нагоди 50-річчя встановлення дипловідносин. Сі Цзіньпін у понеділок направив вітального листа з нагоди 30-річчя з дня заснування Інженерної академії Китаю. 1 червня голова КНР наголосив на важливості всебічного розвитку дітей у листі у відповідь, направленому у четвер учням однієї з початкових шкіл у провінції Сичуань. Сі Цзіньпін закликав їх бути патріотичними, самостійними та цілеспрямованими і дітьми у нову епоху та привітав дітей по всій країні з Міжнародним днем захисту дітей. По-друге, цього тижня у світі відбулася низка заходів. Давайте дізнаємося про них. Сініса Бержан, посол Боснії та Герцеговини в Китаї, дав інтерв'ю журналістам під час участі у тижні обміну досвідом між Китаєм та країнами Центральної та Східної Європи 2024 року. Він сказав, що за останні кілька десятиліть реформи, спрямовані на викорінення бідності, дозволили Китаю швидко розвиватися. І світ захоплюється цим. 5 червня у Пекіні відбулися китайсько-українські консультації між заступником МЗС КНР Сун Вейдуном та першим заступником міністра закордонних справ України Андрієм Сибігою. Сун Вейдун зазначив, що з часу встановлення дипломатичних відносин 32 роки тому китайсько-українські відносини продовжують стабільно розвиватися. Китай готовий співпрацювати з Україною для реалізації важливого консенсусу, досягнутого главами двох держав, продовжувати добрі традиції взаємної поваги та щирості Завжди зосереджуватися на фундаментальних і довгострокових інтересах двох народів, сприяти обміну на співпраці у всіх сферах, а також захищати та розвивати відносини між Китаєм та Україною. МЗС КНР прокоментувало рішення Китаю не брати участі у мирній конференції щодо України у Швейцарії. Китай незмінно дотримується справедливого і неупередженого підходу до зусиль міжнародного співтовариства, спрямованих на врегулювання української кризи, надаючи великого значення міжнародній мирній конференції з української кризи у Швейцарії та підтримуючи тісний зв'язок з різними сторонами. Китай готовий підтримувати тісні контакти з міжнародною спільнотою щодо сприяння політичному врегулюванню української кризи 29 травня. Інформаційне бюро Державної ради КНР опублікувало доповідь про порушення прав людини у США у 2023 році та відкривало правду про порушення прав людини у Америці. У доповіді робиться висновок, що безліч проблем щодо прав людини у США не лише перетворює прав людини на привілей для невеликої групи людей, але і сильно загрожує та перешкоджає розвитку справи прав людини у світі. 20 травня лідер Тайванського регіону виступив на захист незалежності Тайваню, що привернуло велику увагу міжнародної спільноти. Той, хто наважиться відокремити Тайвань від Китаю, буде розгромлений і стертий у порох, самостійно накликавши смерть на свою голову. Про це заявив міністр оборони КНР Дун Цзюнь 2 червня під час свого виступу на 21-й конференції «Діалог Шангрі-Ла» у Сінгапурі. Китай здійснив прорив у технології проектування та управління місячною ретроградною орбітою. Китайський місячний зонд Чан'е-6, що зробив вранці 2 червня м'яку посадку на зворотному боці місяця, готовий приступити до першого в історії людства збору місячних зразків з цього мало вивченого району місяця і повернути їх на Землю. У вівторок зранку з поверхні місяця злетів китайський зонд Чан'е-6 із зразками ґрунту, які вперше в людській історії були зібрані з зворотному боку природного супутника Землі.
Цього року на 10 червня припадає китайське свято Туан'у. За звичаєм, перед святами медіакорпорація Китаю завжди представляє глядачам цікаві телепрограми. Китайці відзначають свято Туан'у з великим розмахом. 3 червня медіакорпорація Китаю уже завершила зйомку спеціальної програми, присвяченої традиційному святу Туан'у. Місце зйомки спецпрограми було обрано у місті Ічан провінції Хубей, яке є батьківщиною давнього китайського поета-патріота Чу Юаня, який жив понад 2000 років тому. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.